У Кропивницькому під час першого в області форуму з цифрової трансформації презентували план цифрового розвитку Кіровоградської області, розрахований до дві тисячі двадцять п'ятого року. Серед амбітних завдань – створити єдину комунікаційну інфраструктуру, об'єднавши зусилля двадцяти трьох громад, дати цифрові професії п'яти тисячам місцевих мешканців і В П О та збільшити частку регіону у В В П країни за рахунок, в тому числі, підтримки ай ті-потенціалу Кіровоградщини. Наразі у пілотних громадах формуються місцеві осередки цифрових лідерів та триває осучаснення державних сервісів шляхом створення дія-центрів. Зазначу, що рік-два тому Кіровоградщина займала передостаннє місце в рейтингу індексу цифрової трансформації регіонів. Наразі двадцять першу позицію із двадцяти п'яти можливих.
Взагалі сфера цифровізації – це більше не про технологічну частину, це більше про управління змінами, тому що сфера цифровізації – це абсолютно нова сфера і для держави, і для регіонів. І для того, щоб впроваджувати ці зміни, потрібні відповідні організаційні структури. Однією з таких структур ми визначили е, таку модель побудови – це координаційний центр при обласній військовій адміністрації. З гордістю можу на сьогоднішній день сказати, що наш центр на сьогоднішній день з науковців об'єднав шість докторів наук і вісім кандидатів наук. Тобто у нас досить потужна наукова складова.
Наша мета – забезпечити комфорт, зручність взаємодії людини з державою, доступність, своєчасність обмінів інформації. Для цього створений координаційний центр. Перед його командою поставлені чіткі, зрозумілі завдання щодо досягнення абсолютно конкретних, прозорих результатів, які лягли в основу всієї стратегії майбутнього цифрового розвитку Кіровоградської області.
Кожного в телефоні сьогодні, переважно в більшості, є все. Є і новина, і є і новини, є і обмін якоюсь інформацією, є якісь сімейні чати, є те, коли нас, на жаль, повідомляють в тому числі про повітряну тривогу, є і Дія, що є найпередовішою технологією електронного документообігу, персоналізованого документообігу в світі.